Доброго дня, шановні друзі! першого жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць, День українського козацтва, День ветерана. Віряни святкують Покрова Пресвятої Богородиці. Про це ми з вами зараз і поговоримо.
першого жовтня відзначається День захисників та захисниць України, День українського козацтва, День ветерана, віряни святкують Покрови Пресвятої Богородиці. День захисників і захисниць України – державне свято, яке до цього року відзначали чотирнадцятого жовтня, створено, щоб вшанувати пам'ять захисників нашої держави та подякувати тим, хто сьогодні боронить її від ворога. Його святкують щорічно разом із церковним святом Покрови Пресвятої Богородиці, яку дуже шанували запорізькі козаки. Свято змінило дату через реформу церковного календаря. З першого вересня П Ц У перейшла на новоюліанський церковний календар, де всі свята відзначаються на тринадцять днів раніше. День українського козацтва – свято України, що відзначається щорічно першого жовтня в День Покрови Пресвятої Богородиці. У шістнадцятому-сімнадцятому столітті в ході боротьби з іноземними завойовниками українська народність істотно консолідувалася. Найважливішу роль зіграла при цьому виникнення особливих військових формувань – козацтво, яке створило державу зі своєрідним республіканським ладом Запорізьку Січ, яка стала політичним оплотом українців. В Україні зареєстровано близько десятка всеукраїнських громадських організацій українського козацтва та більше ніж п'ятсот обласних, районних, міських і сільських козацьких утворень. В своїх лавах вони нараховують майже двісті тисяч осіб. З метою посилення уваги до потреб і проблем старшого покоління, забезпечення належного та гідного соціального захисту ветеранів, Указом президента України був встановлений Національний український день ветерана, який відзначається щорічно першого жовтня. Вперше ветеранами стали називатися якраз солдати і військовослужбовці, за плечима яких було більш двадцяти років вірної служби. Це сталося ще в античному Римі. Повага і шана до цих солдатів з боку їх держави була така велика, що вони наділялися земельними ділянками або отримували солідну грошову винагороду, ставали повноправними римськими громадянами і звільнялися від всіляких повинностей. Покрова Пресвятої Богородиці – велике християнське і народне свято, пов'язане з переказами про чудесне явлення Діви Марії жителям Константинополя. Відзначення свята Покрови має дуже глибоку історію в Україні. Хоча свято було впроваджено ще з часів хрещення Русі, особливе шанування Покрови Богородиці починається з дванадцятого століття. Покрова Пресвятої Богородиці була одним з найголовніших свят запорізьких козаків, котрі будували багато одноіменних храмів та шанували особливі ікони Покрови. Деякі покровські храми, переважно вісімнадцятого століття, вціліли до нашого часу. Перлиною української архітектури можуть вважатися Покровський собор Харкова, зведений у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році, та Київська Трибанна церква Покрови на Подолі, що зведена у тисяча сімсот шістдесят шостому році видатним Григоровичем Барським.
Я бажаю вам всім мирного неба, тихої ночі, а перш за все перемоги над ворогом. До зустрічі, шановні друзі!